Скарб. Сьогодні Бублик і Зірочка не нудьгують. Адже вони залізли на горище, а серед старих речей завжди можна знайти щось цікаве.
О. Бу.
Ой, не лякай мене, Бублик.
О, повітряний змій.
Так високо.
Зараз дістану. Ге. Е.
Ой, Бублику, будь обережний, будь ласка.
О. Ге. Не переживай.
Ой, ай.
Ой. Напевно, гуля буде. Що це у тебе?
Ха, погляньмо. Карта скарбів.
Ура! Будемо шукати скарб.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Ха-ха-ха.
Раф!
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так, ми зараз тут, отже нам туди.
А це точно наш дім?
Карта ж була на нашому горищі.
Ага. А, а що тепер робити?
Що, що, скарб шукати?
Ге-ге.
Ходімо. Так, п'ять кроків прямо. Тепер ліворуч. Знову прямо. Стоп.
Фонтанчик же там.
М. Може, ми десь не туди звернули.
І що тепер робити?
Ходімо до нього.
Тільки тепер нічого не переплутай.
Добре. Ой!
Ой! Знову.
Я нічого не розумію. На цій карті усе не так.
Ага, ми вже тричі спочатку починали.
І щоразу глухий кут.
Як тепер скарб шукати?
Ах, я не знаю.
Ех,
Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Діти, щось трапилося?
ми скарб знайти не можемо.
Який ще скарб? А ну?
О, це ж моя карта.
Твоя?
Твоя?
Я закопав цей скарб, коли був дитиною.
Ого.
Клас!
Тату, а що там?
Усілякі важливі речі. Скоро ви їх побачите самі. Ходімо зі мною.
На пошуки скарбу.
Клас! Ура! Скарб!
Ха.
А, ось чому ви не могли знайти. Колись давно дідусь замість фонтанчика збудував цю альтанку.
А ти певен, що копати треба саме тут?
Так, багато чого змінилося за ці роки в саду. Але я пам'ятаю місце.
Ура!
Ура!
Скарб!
Скарб!
О, очам не вірю.
А це що таке?
Це? Це найкрутіша гра. Зараз покажу.
Клас!
Я просто обожнював її в дитинстві.
О, гра крута!
О, так. О, хочете послухати музику мого дитинства?
Ура!
Один з моїх улюблених гуртів.
Мені дуже подобається ця музика.
Як же чудово все згадати.
Пречудово!
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Малята були надзвичайно раді знайти скарб, а тато був радий згадати своє дитинство і весело провести час.
Театр тіней.
Посеред ночі, коли усі-усі вже поснули, малюк Бублик прокинувся і побачив щось по-справжньому страшне.
А! Ой, матінко! Зірочко, прокинься!
А, що, вже ранок?
Зірочко, у нас у кімнаті монстр.
Що?
Вон там.
Ой. Ой.
Ой. Бачила.
А, моторошний.
Ти знаєш, що робити?
Ні, не знаю. Напевно, мама знає.
Або тато, але як нам до них пройти?
Ой-ой-ой. Може, якщо швидко вибігти з кімнати, то монстр не помітить.
Ага.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Матусю, матусю, прокидайтеся.
Прокидайтеся швидше. У нас у кімнаті монстр.
Не галасуйте так, заспокойтеся.
Чорний і зубатий.
Хто у вашій кімнаті?
Монстр страшний. Він на мене зі стінки дивиться.
Він би нас точно з'їв.
О, о,
Ну що ж, ходімо глянемо на вашого монстра. Так, так, так. Ну і де ж це чудовисько?
о, тут.
Ой. Ой, він пропав.
Його нема.
Напевно, він утік, і можна знову лягати спати.
Ой.
О.
М. М.
А якщо він знов повернеться?
Покличете нас.
А, він тут.
Він тут.
Ой.
Оце ваш монстр.
<laughs> Малятка, це ж лише тінь.
Тінь?
Тінь?
Пам'ятаєте велике дерево біля будинку?
Так.
Так.
Це тінь однієї з його гілок. Але вам досі страшно?
Ти упевнена?
Зірочко, можна взяти один з твоїх бантиків?
Так.
Треба піти у сад і зробити.
Я зараз прийду, а мама вас охоронятиме тим часом.
Угу. Тіні – це зовсім не страшно. Вони можуть бути моторошні, але шкоди не заподіють.
Ти упевнена?
Я ось не дуже.
Здається, я поборов монстра.
Ух ти.
О. <laughs>
Ух ти!
Ну от, замість жахливого монстра з'явився красивий метелик.
А ще я покажу вам дещо
Чудово!
О.
дивовижне. Дивіться, як я вмію.
О!
Це пташка. А його впізнаєте?
Це зайчик.
Правильно.
Ой, а можна я спробую?
<laughs>
Ой, це ж я.
Молодці, малята. <laughs> Гаразд, нам усім час лягати спати. Солодких вам снів. М.
М.
Сімейка собачок.
Добраніч усім.
Добраніч усім.
<laughs>
Тієї ночі Бублик і зірочка спали міцно-міцно, адже вони забули про свої страхи, бо точно знали, що монстрів не існує. Ловець снів. Колись давно жила собі принцеса, але зла відьма наслала на неї страшне закляття. І вона занурилася у сон, який може перервати лише поцілунок прекрасного принца.
Ах, а він іще не приїхав. Ах, все ясно. О, я його бачу. Їде.
Зірочко, прокидайся, вже ранок. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ах,
Ти знову спати лягла?
ах, я хочу додивитися сон.
Ге.
Ти розбудив мене на найцікавішому місці. Раптом я ще встигну.
А що як додивитися його вночі? А зараз ранок, час снідати.
Як же снідати, коли там... там... Ой. Як же тепер додивитися до кінця?
Хм.
Хм, ніяк не можна зарадити. А можна сон замовити?
Ні, служби доставки снів не існує.
А може, упіймати? Я знаю один спосіб. У дитинстві він допоміг піймати мені кілька дуже цікавих снів. Але це зовсім інша історія.
Ну, давай спробуємо.
Раф. Хе-хе. О!
Так. Ось він де. Ні. Та був же десь. М.
Мам, Тобі допомогти?
Ні, краще не лізь сюди. Це небезпечно. Я майже вже витягла його.
Може, тата покличемо, а то мама усе горище переверне. Хе-хе.
Ура! Ось він.
Ура!
Знайшовся.
Ну, давай же, витягайся. Діти, обережно. Ой! О, скільки снів я ним упіймала, ще й яких. Тільки тут були камінчики і пір'ячко на хвості.
Напевно, вони загубилися на горищі.
М.
Як тепер бути?
Ма, він буде працювати без запчастин.
Так. М-м-м. Так, так, так. О! Бублику, давай свої фігурки від конструктора. Зірочко, принеси мій старий літній капелюх. Зараз ми усе виправимо.
Чудово!
Так, оце сюди.
Е, е.
А це отак.
Так, угу. О!
Отак хай буде.
Щоб жоден сон не проскочив.
<laughs> Треба повісити над ліжком.
Щоб сон був про принца.
А якщо там деталі від мого конструктора, може, і мені щось насниться?
Сподіваюся, нам насниться те, що ми чекаємо.
Неодмінно все вийде. Заплющите очки і чекайте на пригоди.
На добраніч, Бублику.
На добраніч, зірочко. На добраніч, мамо.
На добраніч, мамо.
На добраніч. Цієї ночі ловець снів упіймав для Бублика і Зірочки дуже цікаві та яскраві сни.